Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 15 листопада 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, як вкривати виноград на зиму. Перед вкриттям винограду на зиму лозу я зв'язую у пучок. Роблю так задля того, щоб виноград було простіше вкрити. Чи потрібно обробляти лозу перед вкриттям винограду на зиму? Перед вкриттям винограду на зиму виноградну лозу я не обробляю. В той же час хочу зауважити, що дуже важливо проводити обробки по листю протягом періоду вегетації хімічними препаратами проти розвитку мілдю, оїдіуму, сірої гнилі та інших грибкових захворювань. Таким чином, профілактичними обробками протягом періоду вегетації нехтувати не можна. В той же час обробок по лозі перед вкриттям винограду на зиму та після розкриття весною я не застосовую. Виноградні кущі в своєму регіоні я вкриваю землею. Для даного молодого кущика винограду сорту Аркадія я підготував невеличку канавку глибиною близько півштика лопати. Лозу я обережно вкладаю в канавку та вкриваю землею. Шар ґрунту приблизно 5-7 см. Для саджанця цього цілком достатньо. На даному молодому кущику винограду сорту Каталонія я попередньо зв'язав лозу. Лозу я обережно вкладаю у канавки та вкриваю землею. Дуже важливо вкрити однорічну деревину. Багаторічну деревину вкривати повністю не обов'язково. Ви можете вкрити і багаторічну деревину. Однак, якщо частина багаторічної деревини залишиться невкритою, це не є критично. Багаторічна деревина успішно перезимує навіть в такому випадку. В той же час однорічну деревину необхідно обов'язково повністю вкривати. Шар ґрунту 5-7 см. Для виноградного куща цього буде цілком достатньо.
А зараз запрошую разом зі мною провести вкриття дорослих кущів винограду. На дорослих кущах винограду важливо вкрити однорічну лозу. Багаторічну деревину вкривати повністю не обов'язково. Якщо є можливість, ви можете вкрити і багаторічну деревину. Однак, якщо частина багаторічної деревини залишиться невкритою, це не є критично. Багаторічна деревина успішно перезимує навіть в такому випадку. В той же час однорічну лозу необхідно обов'язково повністю вкривати. Шар ґрунту 5-7 см збереже лозу від морозів. Для виноградного куща цього буде цілком достатньо. За умов вкриття винограду землею повністю відсутній ризик пошкодження лози гризунами. Також виноградна лоза та плодова брунька, що вкриті землею, ніколи не випріють. В той час, поки виноградні кущі вкриті землею, у разі необхідності дуже зручно проводити ремонт, встановлення або заміну виноградної шпалери. Після вкриття винограду на зиму основні роботи на винограднику вже завершені. В той же час я працюю над новими та цікавими відео, що заплановані на міжсезоння. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Сьогодні я розповів, як вкривати виноград на зиму. Цікавить, як обрізати дорослі кущі винограду, рекомендую до перегляду ось це відео.